Можливо,
Бучу таку.
На, на жаль, я не є навіть депутатом міської ради.
Значить, от мене до вас запитання.
Так.
Значить, вас, вас хто тут тому підказав то зробити, чи то ваше особисте було рішення?
Я дам відповідь на це запитання. Так, на жаль, я не є навіть депутатом міської ради, але ситуація полягає в наступному. Тобто, по бульвару Юрія Дрогобича е, проходить ярмарка. І, е, от так як я озвучив в звіті, за в кінці п'ятнадцятого року підприємці оплачували за участь в ярмарку в, в якості місячної оплати тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Е, з даний момент оплачують три тисячі гривень. З першого березня, якщо виконком продовжить ярмарку, є попередні домовленості, які абсолютно нормально сприйняли підприємці, тобто вони висунули пропозицію встановлення ціни три тисячі двісті гривень і продовжується, скажімо так, ярмарка. Тому одна частина підприємців сплачує одну ціну, друга половина, яка бере в оренду парку курортного, сплачує встановлену ціну вісімсот п'ятдесят гривень. Ми з Назаром Береткою також подивилися на цю ситуацію, ми, ми не думали, скажімо так, я просто з ним поговорив, що чи є така можливість, щоб взагалі, в принципі, зробити однаково, однакові правила гри для всіх. Це ж не значить, що ці гроші мають використовуватись в якомусь незрозумілому ракурсі. Так, я підзвітний комісії, так само, як і іншим людям, я маю на увазі міського голову. От, і ця ініціатива виступала з чого? Тобто збереження тих позицій, тобто нехай це є от парку курортного, ми, ми, я, я вийшов з діалогом проробити можливість, тобто, щоб парк курортний передав інформаційно-курортному центру в оренду дані мафи, а інформаційно-курортний центр в якості е, проведення ярмарки е, уклав договора з підприємцями, щоб були загальні умови одні для всіх. Але знов-таки, це була ініціатива просто якби запропонувати. Я ж не можу, самі розумієте, я ж не можу, навіть як керівник комунального підприємства, який не має до них ніякого відношення, вказувати їм, що робити. Я це прекрасно розумію. Я їм це, в принципі, не вказував, я говорив, я хотів в них спитатися е, їхню думку. В принципі, на жаль, діалог просто не получився, тому що е, перебивали, там не було конструктивного діалогу і багато людей не хотіли слухати один одного. Також е, я можу сказати вам відкрито, е, що, в принципі, от до мене на підприємство, тобто підприємство Туристично-інформаційний центр, до мене як директора зверталися підприємці, які торгують сувенірами, і е, вони питалися, чи є у вас вільні місця, тому я кажу, в даний момент немає. Е, немає вільних місць на участь в ярмарку.
Бо, кажу, зараз місця, в принципі, вже укладені договори є. Вони кажуть, а яка у вас пропозиція? Вони мені озвучили пропозицію, що вони також хочуть взяти участь в ярмарку, і вони готові сплачувати там в місяць п'ять тисяч гривень. Це ті підприємці, які е, зараз беруть в оренду місця парку курортного. От постало запитання. Я зрозумів в будь-якому випадку, що от є депутати, в будь-якому разі рано чи пізно е, там один, другий чи третій депутат поставить це питання перед сесією. Тобто, самі розумієте, цифри, е, градація цифр тобто, дуже велика. Е, На одній вулиці люди ведуть торгівлю по різних правилах. До мене звертався вже пан Святослав Грабовський з запитом, я йому повністю надав інформацію, пояснив, яка ситуація, тому я розумію, що рано чи пізно це просто питання часу. Це не значить, що е, це якимось чином е, я буду пробувати поміняти. Ні, це все робить сесія, це не моє повноваження, тому така от ініціатива була. Ми просто, ми просто попробували обговорити.
Ви знаєте, я, я переб'ю, я